Продовжуємо говорити із телеведучою Наталкою Сопіт.
Яка історична постать найбільше вас вразила? З тих, про
Ой, навіть складно
Ви тепер все про них
які ви...
сказати.
знаєте і можете сказати.
Ну, чимало до кожної, так, кожна постать, тільки починаю вникати, або, наприклад, якщо не я писала сценарій, то я читаю, то взагалі з головою повністю занурюєшся, і кожна вражає, навіть так важко, якщо чесно сказати. Ну, от, власне, Богдан Хмельницький дійсно мене вразив.
А от, от у мене запитання, от ви, ну, дуже багато зробили циклів про багатьох людей, а чому за Хмельницького взялися тільки зараз? Ну, якби він же ж, по-моєму, ну, дуже цікава особистість.
Так, так, до цього треба було дорости. Мало того, цей сценарій писався, якщо я не помиляюся, років три. Тобто писався він десь за півроку, можливо, десь отак.
А тривалість фільму?
От. Але готувалося, тривалість фільму, якщо десять частин, приблизно по дванадцять хвилин, ти порахуйте.
Тривалість фільму?
Я в математиці не дуже
Дві години, так.
сто двадцять хвилин.
сильна, да, десь приблизно так.
Півроку писали сценарій на дві години фільму, так?
Е, так, писалося, багато літератури перечиталося, мало того, про козацтво вивчалося. Е, це я так розповідаю <laughs> з розповідей режисера, тому що не я, власне, писала цей сценарій, а Василь Вітер. От, і чимало людей було підключено в консультанти, от, щоб не було історичних неправ... неправдивостей, тому що у Богдана Хмельницького було чимало дітей, хто там, як, куди, що, це ж історія, і кожна історія переписувалася по-різному, а ще враховуючи, через фільтр радянської влади все пройшло, то можете собі уявити, скільки ви...
То і скільки у нього було дітей і дружин?
Ну, взагалі, як ми нарахували, приблизно дев'ятеро. От, але е, історія нам говорить про таких відомих, це шестеро. Двоє дівчат, троє хлопців і о, один от хлопчик, ну, там, я ж кажу, досить складно було добратися до правди, от, чимало викривлень було. От, і краще передивитися <laughs> все ж таки наші документальні фільми, які будуть десять частин транслюватися на п'ятому каналі. Там, думаю, кожен зробить свої висновки.
Скажіть, а чи не важко вам брати на себе таку відповідальність? Ну, тобто, ви казали, визначити, де правда, а де ні, так? Ну, ви ж ставите вердикт якийсь, виносите, так?
Чимало ще легенд, так.
А потім вам пишуть глядачі, кажуть, ви, ви все перебрехали.
Чимало легенд, так, не завжди дуже просто відфільтрувати легенди і історичну правду. У нас така була ситуація з Врубелем. Вийшла програма в ефір і телефонує глядач. Там неправда історична така-то, така-то. Я хочу подивитися, щоб ви це все виправили. <laughs> Яким чином можна виправити, якщо вже вийшла програма в ефір. От. Ну, там буквально по даті була неточність, от, але, власне, в принципі, більше таких от е, е, скарг не було. То є...
Скажіть, більше дзвонять невдячні глядачі, так, які, ну, кажуть, що ви щось там перебрехали. Вдячні глядачі, ну, просто дивляться, так і ніяк не реагують.
Ні, навпаки, це ж кажу, один випадок був, ну чому не вдячний? Він подякував, звичайно, йому було дуже приємно, оскільки він Врубелем захоплений, все життя його там досліджував, і в нього його всі репродукції, грубо кажучи.
От, якби фанат свого роду Врубеля. От. Але загалом, звісно, найбільше вдячних глядачів, власне, тому ми тримаємося з усіх сил, ногами, руками, хоча не скажу, що це супервдячна робота у фінансовому відношенні, от, для нашої всієї групи, але, в принципі, приємно, коли ми приїжджаємо на презентації, багато вдячних глядачів, і коли наша програма транслюється, наприклад, на подовжених сеансах, сеансах в кінотеатрах, і коли мені навіть в однокласники пишуть і телефонують до нас на студію, просять з львівських університетів, а де ж можна вашу відбірку купити, де ваші диски можна придбати.
Угу.
У нас такого донедавна не було, не було такої можливості. От тільки недавно з'явилася можливість розповсюджувати по школах, інститутах, університетах. От, оце приємно було, дійсно, що люди хочуть, питаються, а немає звідки дати, тому що, ну, така ситуація складалася.
Давайте про це більш докладно після рекламної паузи. Зробимо перерву, потім повернемося до розмови. Дочекайтеся.
Восьма двадцять сім на годинниках, це ранок на п'ятому. У студії з вами Катерина Кельбус, Артем Овдієнко і Наталка Сопіт. Говоримо про цикл програм «Гра долі».
Пані Наталія, от я згадую, що я пам'ятаю з навчання історії у школі, ну, наприклад, про тимчасовий уряд з Керенським, да, паном Керенським. Я чого його запам'ятав? Тому що пам'ятаю про те, що коли він тікав, то він перевдягнувся у жіноче плаття. Так? Саме так я його запам'ятав. Я до, до чого веду? Ну, можливо, подача ваша історії, так, ну, альтернативна, так би мовити, з іншого ракурсу. Можливо, її взяти на озброєння і так навчати дітлахів, показувати у школах ваші фільми, аби вони потім хоч, хоча б щось запам'ятали про цих історичних діячів.
Так, мало того, викладачі просять цього, тому що навіть те, що вони готували себе як професіонала, да, для школи, це ж були ще радянські часи, такого їм не викладалося теж, і навряд чи кожна вчителька зможе, це хіба що дійсно велике бажання треба мати, щоб таке вивчати.
Скажіть, а це бажання окремого, окремого вчителя купити, наприклад, диски з записами ваших передач? Чи, можливо, це е, Міносвіти замовлення? Чи, можливо, взагалі замовлення від держави?
Ні, Міносвіти ні.
Не цікаво, так?
Ні, замовлення від держави немає чомусь, і навіть коли у нас вже не було коштів чергову програму зняти, черговий фільм точніше, от, то вони так це тягнули, ми зрозуміли, що це розтягнеться на десять років.
Чиновникам?
<laughs> От, це вже більш дійсно окремих викладачів прохання і бажання. От, тому що, наприклад, вони якихось свої пробіли, наприклад, хочуть теж заповнити. І хочуть дійсно так дітям це донести, щоб вони вийшли зі школи чи там з інститутів із таким арсеналом знань. Це ж, по-перше, корисно для самої дитини, тому що вона знає не тільки там, що, що, наприклад, той чи інший написав, чи які дії, особливо ті, хто хочуть стати політиками. Їм цікаво ж все ж таки знати, якими емоціями керувався, наприклад, той же Богдан Хмельницький, так? Це ж теж величезна постать, з якою Дивлячись на нього, можна багато прикладу для себе взяти. Він теж отакий, от ви запам'ятали, там переді-, передягся жінкою. А мені найбільше теж запам'яталося схожий факт, е, коли Богдан Хмельницький, не маючи такого війська величезного, щоб побороти поляків, от, домовився з татарами, теж там особливо кількості не було, там ледь триста тисяч назбиралося. Так він домовляється, давайте ми, козаки, вранці встанемо, перевдягнемо кожухи татарські, перевернемо, начебто е, велика підмога від татар прийшла, і будемо скакати, робити вигляд, що нас багато. Ну, це я так уже примітивно розп-, переказую, але цей факт спрацював. Поляки налякалися, зібрали свої пожитки і втекли. Це ж ганебна була історична, ганебний історичний факт втечі поляків. От, власне, це теж мені найбільше запам'яталося. Я думаю, таких кумедних випадків і чимало наших <laughs> історичних постатей, от, які, власне, здавалося б, зараз примітивними, але вони спрацьовували тоді.
Так, так. Пані Наталю, обмежені, на жаль, ефірним часом. Дуже дякуємо за те, що час знайшли завітати в студію П'ятого каналу.
Дякую вам за запрошення.
Від вас будемо чекати продовження вашої роботи, нових фільмів.
Так, дякую.